Коаліційна присяга. Батьківщина та Свобода підписали угоду про співпрацю у майбутньому парламенті. У домовленості прописали діяти спільно у питаннях скасування мовного закону, ухвалення положення про імпічмент президентові і не допустити внесення змін до Конституції України і багато інше. За столом відвели місце і для лідера партії «УДАР» Віталія Кличка. Опозиціонери сподівалися, що він прийде. Навіть тримали напоготові у закутку прапор ударівців. Однак дива не сталось. За словами голови Ради об'єднаної опозиції Арсенія Яценюка, Кличко був неодноразово проінформований.
Це прикрість, що з нами немає Віталія. Але при цьому, при всьому, я щиро сподіваюся, що, можливо, якщо не вся його фракція, то частина фракції приєднається до демократичної коаліції в наступному парламенті.
Марних сподівань не буває, з однієї сторони, а з іншої сторони, чекати будемо, але щось в мене таке складається враження, що для багатьох українців Кличко стане найбільшим розчаруванням цієї виборчої кампанії.